І ялиночка готова, така гарна, кольорова, як красиво все навколо. Свято буде наше чудове!
Дякую вам за це чудове свято, яке ви сьогодні нам показали. Ми отримали дуже позитивні емоції. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, щоб ви саме основне були нам здоровими, щоб ви менше ховалися в укриття, щоб ви взагалі не ховалися. Надіємося, це здійсниться ближайшим часом. І ми будемо гарно святкувати наше свято і не боятися ніяких тривог.